Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про ремонт сонячних панелей. Якщо у вас пройшов град чи ви її вронили. Що думаєте, реально поремонтувати таку сонячну батарею? Та звичайно реально. Там, де дірки я повипилював, взяти перемички, обережно порозділяти їх. Ось так же само, як я вже зробив. Пробив перемички, щоб струм проходив по тим же самим доріжкам обірвані. Ну, а тут прийдеться трошки більш поморочитись. Отак наглядніше. Беремо тестер, беремо в режим вольтметра і беремо кінцевий дротик, найближчий. І будемо зараз заміряти напругу на оцих елементах, що в нас з'єднані між собою. Щоб не сказав дехто в коментарях: а, закорачуєте, тут все буде закорочене, воно не буде працювати. Буде працювати. Беремо, міряємо напругу. Так, і на панельки 2,7 вольта. 2,7 вольта. 2,7 вольта. Тобто вони всі однакові по напругам. Це робиться для того, щоб просто оці ось всі обірвані доріжки, які у мене тут вирізані, вони будуть між собою з'єднані і перенаправлені на оці цілі доріжки. Тобто обірвані перейдуть на ці. Так, звичайно, цих шинок може не вистачить для того, щоб повну потужність зняти. Але цих шинок тут у нас паралельно підключено кілька штук. Так що вони мають витримати таке навантаження. Ну, як мінімум, мають витримати. <laughs> Це вже краще, ніж нічого, ніж втрачати оцю напругу, тобто оцей струм, який проходить тут, бачите, більше половини навіть я вирізав, тому що так вийшло.
Тут не страшно, тут он всього дві, тут я через одну пустив. Навантажив лише оцю одну. А тут більше половини вирізано, тому мені прийдеться на три розподілити навантаження, і оці три будуть самі навантажені. Але я таким чином збільшу струм своєї батареї. Отак от. Потім після всіх цих маніпуляцій я обмажу герметиком відкриті частини, щоб вони не ржавіли і не окислялися, і все буде гуд. Всім дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця. Буду вдячний за лайки, коменти та підписку.